На реанімаційному ліжку в Дніпропетровській лікарні тридцятип'ятирічний морський піхотинець Семен розповідає, на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Поранення дістав на Олександрівському напрямку в селі Іванівка одинадцятого грудня.
Мій екіпаж отримав завдання перебратися з точки на точку під час руху. Ну що, ну це точно я щось почув, то F P V було, це сто відсотків F P V було. сто відсотків було F P V, тому що вона тільки зажужжала, это ж дві секунди дело. Я точно помню, бам, я встал, смотрю. Это хорошо, що нас не набивали.
Військовий каже, одразу після поранення намагався накласти собі турнікет на ногу, проте не зміг, бо права рука була перебита. Поранення, розповідає, дістав і його побратим. Їх врятували бійці суміжних підрозділів. Вони надали першу допомогу та викликали евакуацію. Всю дорогу до стабпункту морпіх був у свідомості.
Все боліло. От, ось тут було два турнікети, тут був турнікет, а тут був турнікет. Я хотів заснути, але ж я ну, не міг, біль не давала заснути. Я уже про себя говорю: "Боже, когда я потеряю сознание?" <laughs> Я лежу, говорю: "Боже, я хочу потерять сознание".
Через отримані травми військовому на стабпункті ампутували праву ногу. До медзакладу його доправили у вкрай тяжкому стані, розповідає гендиректор лікарні Сергій. Каже, військовому перелили більше літра крові.
Дуже страшні переломи руки в кількох місцях, переломи ребер, контузію, погано чує, але має такий потужний дух. Ну, здається, що в нього все в житті добре.
Сергій розповідає, медикам вдалося стабілізувати стан військового, тож тепер лікарі зможуть провести операції. Додає, нині загрози для життя Семена немає. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.